Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де сьогодні ми з вами робимо таро-прогноз на вересень 2023 року для усіх знаків зодіаку. А зараз черга раків дивитися свій таро-прогноз на вересень 2023 року. Дивимось ми сьогодні на чотирьох різних колодах, а я нагадую, що цей таро-прогноз ви можете дивитися за знаком свого сонечка, за знаком свого місяця, а також за знаком свого асценденту. Якщо ви не знаєте, у якому знаці ваш місяць або асцендент, ви можете в коментарях до цього відео написати свою дату, час та місце народження та дізнатися. Абсолютно безкоштовно я вам відповім, розрахую, в якому знаці ваш місяць, в якому знаці ваш асцендент, і надалі ви вже зможете дивитися свої гороскопи за усіма показниками і таро-прогнози також за усіма показниками. Ось, і ви це можете зробити абсолютно безкоштовно, написавши мені коментар. А ми почнемо дивитися, що ж чекає на раків у вересні 2023 року. І розпочнемо ми з ось такої от прекрасної колоди Tinseltown Tarot у стилі старого Голлівуду. Ми з вами подивимось, що ж чекає на раків у вересні 2023 року. Мої любі, мої теплі, емоційні, прекрасні раки. Що ж на вас чекає? Давайте подивимось. Хочеться для вас щось прекрасне, щось хороше, тому що я знаю, що у вас зараз ідуть кармічні вузли до вашого знаку квадратурою, тобто вони йдуть по осі Овен Терези, а Козирогів і раків вони задівають аспектом напруження, аспектом квадратури. Я знаю, на минулого року мене так задівав мій асцендент квадратом. Я знаю ваші відчуття змін, тому хочеться вас підтримати, хочеться чимось хорошим вас потішити. Давайте подивимося, що чекає на раків. Карта Світ. Вам тут буде хотітися якось розширювати свої кордони, розширювати свої масштаби. Вас чекають подорожі, можливо, ви будете багато з іноземцями спілкуватися, вивчення іноземних мов, з людьми, у яких широкий кругозір, які спілкуються різними мовами, інакшими від вас. Це можуть бути так якісь іноземці, це може бути глобальна мережа інтернет, це може бути робота з якимись міжнародними компаніями, іноземними компаніями, багато спілкування онлайн. Взагалі чудова, чудова карта і для подорожей, і для онлайну, і взагалі для того, щоб бачити світ ширшим, бачити, як взагалі, який цей прекрасний світ і наскільки круто комунікувати з різними людьми, і наскільки зараз ми маємо можливості комунікувати Взагалі зі всім світом, з усім світом за допомогою онлайну. Ну тут прекрасна карта, раки. Так, що ще чекає на раків у вересні 2023 року? Туз мечів. І тут ця карта, вона якраз таки говорить про інформацію, про комунікацію, про рішучість. Я думаю, що тут дійсно можливо вивчення якоїсь нової мови, або ви вже вивчаєте і ви йдете з новою силою, можливо, ви переїхали в нову країну і ви там освоюєтеся, вивчаєте це все. Тому що, ну, ще по тузу мечів ви можете набратися рішучості і відсікти щось зі свого минулого, і рішуче йти за перемогою у майбутнє, але точно інформації тут у вас не буде мало ні в якому разі, причому ви будете дуже вміло і вдало оперувати усією тією інформацією, усією базою знань, яка є у вас. Ви тут молодці. Так, раки. Тобто ви, можливо, чомусь навчалися, щось ви робили, а зараз все, ви тепер ці всі знання ви будете приміняти, ви будете показувати свій досвід, ви будете просто уже показувати, чому ви навчилися, що ви вже вмієте. Ну тут крута комбінація. Так, що ще чекає на раків у вересні 2023 року. Помірність, помірність, але все ж таки так, не перегибаємо ми палку. <laughs> Так, ми все ж таки комунікуємо тут, розширюємо свої кордони, але вам і комфортно буде у цьому всьому. Це карта гармонії, це карта комфорту. Ви нарешті відчуєте, що вам достатньо інформації, щоби масштабуватися, щоби глобалізувати, щоби працювати, наприклад, з новими людьми, щоби, якщо у вас є якась своя справа, свій бізнес, ви будете масштабуватися, можливо, ви онлайн вийдете на якісь нові контракти, нові зв'язки, на нові ринки, можливо, це закордонні ринки, або у вас з'являться якісь закордонні нові партнери. Ну тут чудово, раки. З вас лайк за такий розклад, за таку комбінацію карт, тому що карти чудові. Взагалі по гармонії я дуже люблю цю карту, тому що так, можливо, тут немає дуже багато якихось різких подій, але навіть якщо щось відбувається у вашому житті, воно так плавно, приємно, і ви не відчуваєте того, якогось, що ви вибилися зі свого режиму, що у вас вибило почву під ногами. Тут добре, тут добре. Так, і наступна наша колода раки, це у нас ось така от колода відьмочки, сучасної відьмочки, і ми зараз з вами подивимось, що ж чекає на раків у вересні 2023 року. Раки, давайте дивитися, що чекає на раків у вересні 2023 року.
Паж кубків. Це якесь творче починання, це якась може бути нова симпатія. Тут, можливо, у вас з'явиться якась нова симпатія або нове натхнення. У мене по цій карті і творчість часто проходила. Можливо, дійсно ви підете малювати, чи ви будете малювати картину за номерами, чи ви будете малювати десь на якомусь майстер-класі, от щось ви будете дійсно малювати. У мене на особистих розкладах дійсно по цій карті дуже часто програвалося, коли дівчатка ходили на щось таке творче, але це також взагалі якісь нові місця. І нова закоханість, нова симпатія. Якщо ви вже в парі, наприклад, можливо, у вас знову ж таки з якимось новим подихом, новий подих буде, нове віяння у ваших стосунках. Ось так от, якесь нове починання у вас. Дуже цікаво. Так, давайте подивимось. Хочу більше, мені мало. Хочу ще подивитися і вже подивитися картину в цілому. Що ще чекає на раків у вересні 2023 року? Раки. Так, це ще творче починання, воно взагалі вас тут покличе, ось тут уже, знаєте, сурми сурмлять для того, щоб покликати вас до змін, щоб показати, що все з оцього якогось маленького кроку розпочинаються великі зміни. Я не люблю слово кармічні, але все ж таки кармічні зміни у вашому житті, що тут нарешті ваші старання оцінять, ваші труди оцінять, те, що ви робили, те, що ви раніше вкладали у себе, у свої якийсь бізнес, у свої знання, у свої навички. Нарешті воно буде оцінене, і тут взагалі прекрасно. Можливо, тут це знак, що вам потрібно якесь починати свій творчий початок, свою якусь творчу невеличку справу, свій творчий проєкт. І хай він буде ще поки що малесенький, хай він буде ще поки що по пажу такий маленький, але він буде емоційно приємний, він послужить дуже хорошим початком для вас. І ви тут, знаєте, по цим картам ви тут не будете самотньою або самотнім. Ось. Що ще чекає на раків у вересні 2023 року? Ви знаєте, так, можливо, десь тут щось у вас і не виходило, так, або ви боїтеся, що десь щось у вас не виходило. Тут, наприклад, відьмочки, вони варять зілля, і у них хоч щось не вийшло. І вам тут карти кажуть, що навіть якщо не вийшло, навіть якщо ви у чомусь якихось у своїх починаннях, ви ще поки початківець, Не потрібно покидати це, навіть якщо ви очікували якоїсь більшої підтримки, більшого результату, бо ця ще карта, можливо, ви очікували, що ви там оголосите про якийсь там свій намір, про свій проект, чи, наприклад, ви набираєте людей у свою групу, наприклад, ви завершили якесь навчання і зараз набираєте людей у свою групу, і ви побачили, що ну не набралася група одразу, отак от. Просто вам тут вказівка, що не здаватися, йти за своєю мрією, йти до своєї мети, йти своїм шляхом. Ось, вам буде на що покластися, вам буде, хай навіть вас, якщо вас зараз десь у чомусь не підтримали, тому що по цим картам дуже хочеться от мати поруч якусь підтримку, ви тут і самотніми не будете, але, можливо, не буде от тієї саме підтримки, якої ви чекали. Але ви цю підтримку і опору зможете знайти в собі. Я у вас вірю, раки. Чудово, так. І наступна наша колода, ось така от, хто пам'ятає її з минулого разу, це у нас таро традицій, така колода в українському стилі, ось така от гарна рубашка. До речі, хороша практика, що подивитися відео минулого місяця, подивитися, що зрезонувало, не зрезонувало. Я люблю, я дивлюся на початку місяця, всередині, так щоб звіритись, і в кінці. Можливо, ви так само. Якщо дивитеся, то взагалі відмічайте мене, я буду все репостити. Взагалі буду дуже вдячна вам за будь-який зворотний зв'язок, за будь-який коментар, лайк, підписку. Я тільки починаючий ютубер, і мені буде дуже сильно приємна і потрібна ваша підтримка. Так, давайте подивимося, що ще чекає на раків у вересні 2023 року. Раки, що ще чекає на вас? Другий раз туз мечів. Ви знаєте, сьогодні день, коли карти повторюються з різних колод. Мені здається, що це уже затемнення. Ми вже знаходимося у цій аурі затемнень, коли нам даються оці знаки, даються і зароджується подієвість, тому що насправді затемнення починають діяти за деякий час ще до самої фактичної точки затемнення. Ось і тут все ж таки туз мечів. Ви будете мати рішучість, інформацію, силу йти вперед. Ви, от я кажу, ви з чимось, можливо, ви розпрощаєтесь, але у вас буде якийсь такий інсайт, осяяння, інформація до вас якась прийде. По цій карті проходить отакий от залізний намір, коли ви відчуєте, що все я маю, я знаю, чого я хочу, я йду до цього, і намір мій твердий, і рішучий, і гострий. Так, давайте ще хочу ще, що ще чекає на раків у вересні 2023 року раки.
То, знаєте, можливо, от ви виходите дійсно на якийсь ринок, ви глобалізуєтеся, і тут у вас конкуренти, і вам доведеться просто боротися, боротися з конкурентами, боротися з якимись не тільки конкурентами, а й найголовніший конкурент буває у нас в голові, знаєте, якісь свої упередження, якісь свої сумніви. Вам доведеться от взяти все у свої руки і рішуче вступити в оцю от боротьбу і зрозуміти, що я не боюся. Я не боюся ні конкуренції, я не боюся ніяких своїх упереджень, я не боюся складнощів, я сильний чи сильна, і ви тут молодці. Ви, знаєте, з таким от наміром ви тут отримаєте перемогу. Правда, тут прям по двом картам аж сигніфікація, що будуть люди, які будуть противитися якимось вашим рішенням, вашим починанням. Тобто, і знаєте, по цим картам ви не отримуєте підтримку зі сторони цих людей не завжди тому, що вони хочуть вам кращого. Інколи, знаєте, люди, як би це не було сумно визнавати, але інколи люди нам кажуть, що не роби чогось, або, можливо, ви почали по цій карті, ви вже щось почали зробити, а вас десь не підтримали. Там вам кажуть, кому це треба, кому це все, це нікому не буде треба. Там, наприклад, ви почали свій бренд одягу, чи ви почали, там, на собі приклад кажу, розкладати таро, а вам кажуть, ну це бред, це нікому не буде треба, а цього вже купа, а хто там до тебе прийде, а кому ти нужна. І насправді інколи люди це нам роблять і так ніби підсовують палки в колеса, щоб ми не росли, тому що людям комфортно, так можна сказати, не рости. І коли їхнє оточення не росте, так і їм не потрібно рости. Вам потрібно просто рішуче йти до своєї мети, глобалізуватися, масштабуватися, розпочинати, розширюватися на онлайн, на офлайн. Ви тут молодець, не слухайте нікого, тільки себе. Так, давайте ще, хочу ще одну карту з цієї колоди для вас витягнути. Так, що ще чекає на раків у вересні 2023 року? Так, і врешті-решт тут ви знайдете нове оточення. І блиснула мені ще дно колоди, я хочу його взяти, я побачила його. От будуть люди, які вас не підтримають, ви просто це переборете і ви знайдете нове оточення. У вас буде що відсвяткувати. Можливо, ви дійсно будете на якомусь святі, чи на івенті, чи на дні народження, і у вас почнеться більше комунікації, інформації, новини з цих людей, нові зв'язки, нове оточення. Тобто ви тут позбавляєтеся, ви позбавляєтеся від усього, що вас руйнувало. І, можливо, так, воно йде якимось таким кармічним переворотом, кармічними змінами рішучими у вашому житті. Але далі ви тут знаходите нове оточення. І це приємне оточення, дружнє оточення, більше спілкування, більше комунікації. Отут прекрасні карти. Ви знаєте, оцей от переломний момент, це, знаєте, йде як зачистка. Якщо таке буде, ви не Засмучуйтеся, згадуйте слова Олічки, я з вами, все буде добре. Так, і ще одна колода на сьогодні, це у нас таро колесо року, і ми з вами подивимося, що чекає на раків у вересні 2023 року. Раки, що ж на вас чекає? Так, дійсно, тут ви звідкись йдете. Ви все ж таки, ви звідкись йдете. Це ще якийсь перехідний стан, такий стан змін. У класичній колоді ця ще карта пов'язана з затемненнями. І я думаю, що ви тут йдете від поганого оточення якогось, від якихось старих проєктів, які вас тут сковували, від того, що вам заважало. Ви просто набираєтесь рішучості і все це відсікаєте і рухаєтеся до нового, до нових берегів, до свого спокою, до своїх стабільностей, до своїх нових починань. Так, давайте ще, що ще чекає на раків у вересні 2023 року. Тут, знаєте, тут ви можете або піти звідкись, щоб почати щось нове, наприклад, піти з роботи, піти з одного проєкту на інший проєкт, знайти новий проєкт, або ви тут завершуєте насправді навчання, або ви тут ідете, наприклад, з роботи, яку ви не дуже любили, і починаєте навчання в тій сфері, де ви давно цікавилися цим. Можливо, це якийсь дизайн, можливо, ви хотіли бути художником, графічним дизайнером, дизайнером інтер'єру, це щось таке по пажу, це може бути якесь таке ваше творче починання по пажу кубків, можливо, копірайтинг чи SMM, тобто ви йдете з якогось проєкту, який вам не дуже подобався, і або починаєте навчання, або завершуєте і продовжуєте навчання, і вже фокусуєтеся на тому, що вам дійсно подобається, що дійсно ваше. Ну, це гарні карти раки. Так, давайте ще. Що ще чекає раків у вересні 2023 року раки? Так, знаєте, тут не всі, от дійсно, от карти повторюються знову ж таки, не всі вас підтримують у вашому рішенні. Вам тут головне рухатися поступово, потрохи і йти за своєю мрією, тому що якщо там ви ризикнете дуже сильно, ви можете потім подумати, що, знаєте, игра не стоила свеч. Ось. Тобто від необдуманих рішень ми якось себе відгорожуємо, знаєте, але все ж таки конкуренції не боїмося і знаємо, що якісь оці можуть бути Якісь там придирки з чиєїсь сторони, там якісь засудження, плітки. Це все через те, що є місце конкуренції, розумієте? Просто карти підряд з різних колод повторюються. Сьогодні якась магія. Чесно, <laughs> не знаю, у мене такого ще ніколи не було, щоб я сиділа, просто мала 4 колоди, і в мене з 4 колод підряд повторювалися карти з різних колод. Шок. Але, раки, все одно йдіть за своєю метою, йдіть за своєю мрією. Я вірю, вірю в те, що у вас буде все добре. Хай оцей творчий початок, так, хай оця енергія, енергія кубків, це ще й ваша енергія, ви ж у нас рак, ви у нас водичка, це у нас ще й кардинальна вода, тобто ви у нас найемоційніший знак, наймінливіший, ви у нас керуєтеся місяцем, ви у нас також уже дійсно відчуваєте наближення затемнень, тому що взагалі у затемненню бере участь сонце та місяць, тому і раки, і леви, вони автоматично будуть уже якби <laughs> під впливом оцих затемнень, тому що ваші управники, ваші управителі, вони приймають участь у затемненні. Але взагалі зміни розпочинаються. Ви вже маєте відчути оцей подих змін. Вітер змінився, і ви йдете в новий, причому це нове. Воно може бути не зовсім-зовсім нове, але ви можете масштабувати якісь свої інтереси, масштабувати своє хобі. Я з вами обов'язково напишіть мені, що там у вас за творчий початок. Ви молодець, я вас обов'язково підтримаю і обов'язково триматиму за вас кулачки. До наступних відео!